Доброго дня, вас вітає компанія Autopark. У нас нове надходження, це у нас Audi A шість, це в восьмому кузові. двадцять першого року авто на дволітровому дизельному двигунові. Також на повному приводі сто сімдесят дві тисячі пробігу. На таких крутих оригінальних дисках по салону. Салон у нас на білій шкірі, салон в ідеальному стані. Зауважень немає, потертості немає, не потрісканий. В принципі, в дуже хорошому стані. Попереду у нас пам'ять положення сидінь присутні, склопідйомники, як бачите, також е, великий мультируль, круїз-контроль, е, двозонний клімат-контроль, автомат. Авто, як бачите, в ідеальному стані. Е, по техніці повністю обслужений, додаткових вкладень взагалі не потребує. Приїхали, сіли, потестили, поїхали. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівка та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.